Біль і щем у серці кожного жителя Миронівської громади. Сьогодні день прощання з ще одним героєм-захисником, жителем села Карапиші Сергієм Вікторовичем ЛИПКОЮ. Траурний кортеж з тілом героя вирушає дорогою суму і печалі від Миронівської лікарні вулицями міста, де героя проводжають зі сльозами на очах, уклінно жителі міста та всі, хто сьогодні став частиною загального болю. Сергій Липка народився першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у селі Семигори. Закінчив дев'ять класів Миронівської загальноосвітньої школи номер три. Далі навчання в Богуславському П Т У, де здобув спеціальність автомеханіка. У дві тисячі чотирнадцятому році разом з мамою стає жителем мальовничого села Карапиші. Працював на різних підприємствах Миронівщини, в тому числі в СТОВ «Агросвіт» Карапиші та Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» Миронівка. Завжди був добросовісним і професійним у виконанні своїх обов'язків. Дуже любив свою родину, свою країну, тому, мабуть, відчував, що не може спокійно жити, коли його рідна земля в небезпеці. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках бере участь в антитерористичній операції. Повертається додому, має плани на мирне життя. Та повномасштабне вторгнення Росії в Україну розділяє життя на до і після. У вересні дві тисячі двадцять другого року був мобілізованим до лав Збройних сил України та ніс службу на посаді кулеметника стрілецького відділення. Загинув герой двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойових завдань на території Донецької області. Але і тут війна показала свою чорну немилосердність, і довгий час родина не могла попрощатися зі своїм сином, братом, дядьком. Лише зараз з'явилась можливість поховати захисника.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Скорботна хвилина мовчання на центральній площі міста. Траурний кортеж продовжує сумний маршрут центральною вулицею Миронівки аж до виїзду з міста.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам Не знаю, де погину. Гей, погину
Квітами встелили останню дорогу героя жителі сіл Росава і Пустовіти.
в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль,
Зі сльозами, уклінно, востаннє зустрічало село Карапиші на щиті свого героя Сергія Вікторовича Липку.
ти ж на моїм серцю лежав.
Траурний кортеж зупинився біля рідного будинку героя, де він був щасливим зі своєю родиною, де мріяв і хотів здійснити свої мрії. Рідні, друзі, сусіди, односільчани, представники громади йшли на подвір'я, щоб попрощатися з Сергієм Вікторовичем.
Далі траурна процесія вирушила до храму Різдва Пресвятої Богородиці, де була відслужена заупокійна літія.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну.
Отче наш, що єси на Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кров Авеля взиває до мене, казав наш Творець і Бог Каїну, коли він зробив вбивство. Каїн і Авель були братами. Каїн був хліборобом, важко працював на землі. Не завжди родило важка праця і невдячна праця. Авель був пастухом і був завжди усміхнений і щасливий. І заздрив Каїн Авелю. І ніщо не могло цю заздрість заспокоїти. Він мучився і вирішив вбити свого брата і тим самим заспокоїти свою грішну, заражену гріхом душу. І вбивши його, він не отримав заспокоєння. Але Бог дав йому на чоло знака, як братовбивці, і сказав: не матимеш спокою повік. І сьогодні ми хоронимо нового Авеля, якого вбили інші люди, бо не могли дивитись на його щасливе життя. Заздрість – це один із найбільших гріхів. І саме заздрість є причина сьогоднішньої війни. Наш ворог не міг бачити, його це мучило, як наша держава живе щасливо, незалежно, вирішує свою долю сама, нікому не підвладна. І вони, бачачи, що не можуть хитрістю нас і обманом нас захопити, Вони вирішили нас вбити. І тим самим радіють, вбиваючи нас, і надіються, що заспокоюють цим свою душу. Але не матимуть спокою ні тут на землі, ні там на небі. Прокляті вони Богом, як проклятий Каїн. Прокляті вони Богом, як всі, хто повстали проти Бога і проти Його люду. Прокляті вони Богом, бо вбили невинних людей. Скільки сльоз, скільки взивання крові вбитих, ранених сьогодні до Господа Бога про захист, скільки волання крові до Господа Бога про справедливість. І як Господь Бог почув, моли... почув волання крові Авеля, так само і почує наше волання і прохання до Нього, наше страждання Він побачить і заспокоїть. Дасть кожному, хто має одяг червоний, одяг мучеництва, одяг безневинної жертви смерті за наш з вами, кожен отримує білий світлий одяг райської оселі. І скаже Господь: оселіться в домі моєму в райському, бо ви служили мені, і ви були, бо ви є мої. І ми, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні констатуємо, що наше мирне життя, адже ми з вами не знаємо війни, війна далеко. Війну знають тільки ті воїни, які зараз там, і їхні рідні і близькі, які плачуть за ними і переживають, хвилюються, щоб вони вернулись додому здоровими і щасливими. І все це завдяки крові наших відважних воїнів. Тож будемо просити у Бога захисту для них, а для полеглих, для раба Божого Сергія, який сьогодні приїхав до себе додому і йде в останню путь на кладовище, нехай Господь Бог дасть Царство Небесне. Дочекались тіла Сергія і вже до того відплакались, переживались, і хоча б тіло похоронять, але матимуть спокійну душу, що він там із Богом. Співчуття родині, рідним і близьким, дай вам Бог пережити це горе і жити далі. Сергію ж Царство Небесне і вічний спокій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Востаннє проїжджає вулицями села Герой, села, яке стало для нього рідним і близьким, яке подарувало йому чудові роки життя, а зараз його дорога веде до кладовища, місця останнього спочинку.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Шановна громада, шановні присутні, сьогодні у нас дещо незвичайне поховання. Ми прощаємося з односельчанином, воїном, захисником Сергієм Липкою, який героїчно загинув на гарячому сході ще двадцять п'ятого жовтня минулого року. І тільки сьогодні, тільки зараз, майже через десять місяців, прибув до рідного дому. Лише десять місяців відділяє від того дня, коли він загинув. Це мало чи багато? Це багато.
Особу нашого героя вдалося ідентифікувати завдяки Д Н К-тесту. Сергій народився першого грудня сімдесят п'ятого року в селі Семигори. Закінчив Миронівську школу та Богуславський професійний, професійне училище. Здобув фах автомеханіка. Працював на різних роботах у місті Миронівка. У дві тисячі чотирнадцятому році волею долі він та його мати стали жителями нашого села. Звідси він йшов в АТО, отримав статус учасника бойових дій. У вересні двадцять другого року був знову мобілізований до Зе Се У. Служив у різних гарячих точках. Був кулеметником стрілецького взводу. Загинув біля міста Авдіївки на Донеччині. Шановна родина загиблого, прийміть від нас усіх глибокі і щирі співчуття. Ми сумуємо разом з вами і поділяємо ваше горе. Шановна громада, ідеальних людей не існує. Кожна людина має свої чесноти, свої позитивні сторони і має свої недоліки, негативні сторони. Таким був і Сергій, він не був винятком. Але у тяжкий для України час він, не вагаючись, став на захист вітчизни і віддав для неї найцінніше – своє життя. Нехай кожен з нас задасть собі питання, а що особисто я зробив і що можу зробити для нашої спільної перемоги над ворогом. Слава герою!
Героям слава!
Прощальне слово має Миронівський міський голова Віталій Савенко.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо Сергія Вікторовича. Сергій Вікторович, він пішов захищати нашу Україну. Він був в АТО, з перших днів пішов захищати повномасштабну війну.
Ще раз співчуття рідним, близьким за те, що виховали такого воїна. Він захищав землю нашу, Україну, щоб нам тут дітки наші ходили в садики, ходили в школу, жили мирно. Звісно, мама настрадалася, бо з жовтня місяця ждать, знать, що загинув, і ждать оцих похорон. Слава Україні!
Много людей не знают, кто такой Сережа. Сережа — это мой брат. Мы с ним выросли. Это старший брат. Мы учились воевать в разных подразделах. Скажу только одно. Он пошел много раз защищать Украину. И поверьте, я и досі не можу зрозуміти, що його немає. Он мне выр... ну, объяснить вам, с детства вырастил. Вот Оксана, тетя Катя знает меня. Я брат его. Издалека все-таки из Донецка. Я дуже любил своего брата. І досі не розумію, чому так? Почему он ушел, а я остался живой? По идее, по всем канонам, он не мал детей, он должен был жить. Я должен был загинути. Но меня судьба дала остаться живым, а брат мой загинул. Я ему лично пошана, как воин спецназа, даю честь. Слава Україні!
Героям слава!
Прощайтесь. Прощайтесь.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, за що віддав ваш син, любящий всіх. Низький вам уклін.
Вже серпень, мамо, вже ідуть жнива.
Спокійний вітер заграє із золотим колоссям. Пробач, що не повіриш більше ти у всі дива. Пробач, що посивіло від біди твоє волосся. Хотів обняти вас усіх, я так чекав, і ваше фото я завжди тримав під серцем, а зараз ангелом на небі я навіки став, й на захисті для вас я тут стоятиму уперто. Останні теплі дні вже серпень гордо роздає, забрав у марево він мій останній подих. Пробачте, що на камені тепер ім'я моє. Я буду поруч, бо в мені кипить наш дух свободи. Вічна слава герою!